Добрий день всім. Хочу зняти коротеньке відео про свій фундук. Це фундук американської селекції. Назву я не знаю, але своєю врожайністю він дуже мене тішить. Куплявся він у 2018 році Марика з-під Любліна, який займається продажем саджанців фундука. Цей фундук був в Польщу завезений в 30-х роках заробітчанином, який з Америки привіз пару гілочок і щепив правильно на дикорослі ліщини. Так він завізся до Польщі. Він сформований в мене штамбом. Зараз побачите. О, це відводки вже на другий рік, які будуть пригинатися. Це саджанці, горизонтальні відводки, які будуть на цей рік пересаджуватися. Він є за формою дуже великий. Зараз ми побачимо, як він. О, він із плюски виходить дуже легко. Ще почекати тиждень, і він би був би весь на землі. Цей фундук десь під 2 метри висотою. Зараз ми зрівняємо це 5 копійок. Ви бачите самі, який він є немалий. Це є розлузаний. Ну, не повністю заповнене ядро, але він є. Ядро теж є немале. Прошу подивитися. Я дуже довольний цим сортом. Може, хто підкаже, яку він має назву, цей фундучок. Все, дякую.